Колишній в'язень викрав вантажівку та намагається втекти від переслідування. Мати підозрюваного сповістила поліцію по телефону, що її син озброєний та дуже небезпечний. Він втікає, він переляканий, він озброєний та не може використати зброю.
Scared, he's armed, and he's not afraid to use the gun.
У вантажівки вибухає колесо.
Look at that, watch the spark.
Подивіться на ці іскри. Підозрюваний перетинає 5 смуг дороги.
There he crosses back out of the diamond lane all the way across.
Його виносить на зустрічну смугу.
He sees the traffic up ahead.
Машина прямує прямо на нього.
So now he very, very dangerous pursuit here.
Переслідування стає дуже небезпечним. Здається, він з'їжджає зі швидкісної траси. Поліцейські побоюються, що іскри спричинять вибух.
Cross traffic ahead.
Попереду перехрестя. На ньому зараз багато машин.
The vehicles are stopped there.
Підозрюваний прямує своєю вантажівкою прямо на автомобілі. Він зажатий між авто.
Oh, he hits that cab. He hits that taxi cab.
Він вдаряє таксі.
There are officers right behind him.
Прямо за ним офіцери поліції.
There, he hits another vehicle, another collision.
Він вдаряє ще одну машину. Ще одне зіткнення. Авто переслідують 4 автомобілі поліції. Підозрюваний їде на червоне світло. Він перетинає перехрестя.
Just misses a pedestrian as he crosses through that intersection.
Він щойно міг збити пішохода. Подивіться, він мало не збив чоловіка.
This is a pursuit that's very radical, and radical for this individual who is going to do everything he can to avoid arrest.
Це дуже небезпечне переслідування. Злочинець зробив усе можливе, щоб уникнути арешту. До поліції надійшла інформація, що підозрюваний прямує до свого дому.
Someone in the road right there trying to stop this pursuit.
Хтось намагається зупинити переслідування. Хтось стоїть на шляху вантажівки.
Somebody is confronting this vehicle here.
Сестра водія благає його зупинитись. Вона намагається залізти в вантажівку. Але підозрюваний збільшує швидкість, і його сестра падає на тротуар. Коли ми побачили, що йому байдуже життя сестри, ми зрозуміли, що він вб'є будь-кого.
His own sister's safety. His actions did indicate to us that he would kill someone if he had to to get away.
Швидкість руху зменшується, машини майже зупиняються. Виглядає так, наче водій у пастці, але він вирішує протаранити собі шлях.
Out of the vehicle.
Він виходить з машини і сідає в інший автомобіль.
Out of the vehicle. He got into that van.
Він викрадає ще одну машину.
It looks like he's carjacking another vehicle here.
Його переслідують за викрадення автомобіля.
Wanted for carjacking.
Ситуація змінюється, в нього вже є заручник.
Now this is now a hostage situation.
Водій машини Тім Коул дивився за переслідуванням по телевізору вдома. А зараз він сам в пастці і має пройти через це випробування.
He hopped into that van.
Йому залишається лише сподіватись на краще.
They're stopping. The vehicle is stopping at this time.
Вони зупиняються. Тім намагається вибратись з автомобілю.
Trying to get out. Oh, no!
О ні, його тягне за машиною. Тім вискочив з автомобілю, але його рука заплуталася у ремені безпеки. Він падає на землю, а підозрюваний збільшує швидкість. Йому вдається врятуватися з незначними пошкодженнями. Божевілля злодія припиняється тільки вночі.
Він втрачає контроль над керуванням, і машина вдаряється в розмежувальну загорожу.
Right here, suspect getting out.
Все має закінчитися саме зараз.
This is very dangerous, cutting across the lanes as he's going across the center divider, and the officers are right behind him.
Підозрюваний виходить з машини. Це дуже небезпечно. Він біжить через смуги.
He runs across the lanes of traffic.
Поліцейські, а також три гелікоптери переслідують його.
We've got three air units.
Водій змушений здатися. Вже ніщо не допоможе йому врятуватись. Нарешті, після 2 годин переслідування, підозрюваного заарештовано. Його звинувачують у викраденні автомобіля та опір при арешті. І кидають за ґрати. Каскадерами, як відомо, не стають, а народжуються. Раніше, коли представників цієї дивовижної, надзвичайно небезпечної професії можна було перелічити на пальцях однієї руки, їх імена знав весь світ. Сьогодні їх розвелося чимало, і щоб якось вирізнитися з цієї маси, треба зробити щось надзвичайне, ризикуючи власним життям. Шарлотт, Каліфорнія. 175 тисяч людей спостерігають за спробою каскадера Брайана Карсона здійснити рекордний стрибок. Для цього йому потрібно розігнатися до швидкості 160 км за годину та пролетіти над чотирма вантажівками, в кожній з яких знаходиться вибухівка, яка під час стрибка має створити вогняну стіну. Потім він має приземлитися прямо на місце, де знаходиться Червоний хрест. Він має пролетіти відстань близько 110 метрів. Брайан вже готовий. Камера, що знаходиться в машині, показує, як він тисне на газ на останніх метрах. Несподівано виникли проблеми. Брайан не дотягує до відмітки, він опиняється в пастці уламків.
As soon as the car left the ramp, I knew I was in trouble.
Відразу, коли машина відірвалася від поверхні, я знав, що я в халепі.
I knew it.
Я знав це.
Feel something was wrong. The car angled the wrong way.
Я відчув, що щось не так, машина відхилилась від вірного маршруту.
I knew the suspension broke somewhere.
Машина Брайана стрибає крізь гігантську вогняну стіну. Але замість приземлення на відмітку машина прямує в епіцентр вогню.
I landed face first, engine first, right in the pyro mortar, blasting off the couch, exploded right in my face.
Машина приземлилася носом, що пошкодило двигун. Я потрапив прямо в полум'я. Це наче кинути дротик з відстані 150 метрів та влучити в монетку. Це неможливо. Брайан має боротися за своє життя.
Лише через 40 хвилин команда рятувальників звільняє його. Я не міг рухатись, мої ноги були паралізовані.
Pinned, my foot was pinned, part of the car caved in on me.
Мене завалило уламками авто, і у мене була зламана ліва рука, скрізь був дим.
My left arm was shattered, broken. I was in a fog.
Дуже жахлива картина.
It was a bad scene.
Брайану вдалося вижити після невдалого трюку. При його роботі цей сміливець знає, що неможливо передбачити катастрофу.
All you can do is make the best calculations on the stunt and hang on, and hopefully it'll all work out fine.
Все, що ви можете зробити, лише досконало розрахувати ваш трюк, а потім сподіватися, що все буде гаразд. Незважаючи на те, що Брайану не вдався трюк, йому вдалося вижити. Цей світ ловив мене та не спіймав, писав Григорій Савич Сковорода. Життя моє суцільна втеча. Так говорив знаменитий аргентинець Хосе Луїс Борхес. Життя моє суцільна боротьба. Так може сказати про себе кожен пожежник сусіднього Уругваю. І не тільки. Монтевідео, Уругвай. Пожежа виходить з-під контролю в промисловому районі. Пожежники гасять вогонь водою, просуваючись по сантиметрах, щоб визначити, чи є хтось в помешканні. Відійдіть, будь ласка, це може бути небезпечно. Але пожежники не знають, що в будинку багато хімікатів, які можуть легко спалахнути. 8 чоловік, які оточили двері, начебто приборкують вогонь. Але їм доведеться зблизька побачити пекло. Вогонь швидко поширюється на ємкості зі скипидаром. Він миттєво вибухає. Гігантська вогняна стіна поглинає беззахисних пожежників. Потужний вибух викидає пожежників на вулицю, в той час, коли полум'я обпалює їм шкіру та роз'їдає одяг. Хтось починає обливати себе водою, намагаючись зменшити біль. Інші хапають повітря, катаючись по землі. Швидка допомога відвозить постраждалих до найближчої лікарні. Хоча будинок і був зруйнований, ніхто не загинув в вогняному пеклі. 8 потерпілих пожежників оговталися. Вони врятували своє життя.
Навіть далекий Уругвай допомагає нам створювати нашу програму. Настала ваша черга. Надсилайте ваші кадри. Ми не тільки покажемо їх на всю країну, ви ще й отримаєте приз. Далі у програмі «Випадковий свідок». Потяг вдаляє вантажівку, в якої заглох мотор. Водій все ще всередині. Лижнику доводиться боротися за життя під час спуску з крутої гори. Водій спортивного авто втрачає керування. Результат змагання слона і моськи відомий всім. На жаль, доля верескливого песика стала наукою не для всіх. Для того, щоб розповісти про новітні способи боротьби великого і малого, не обов'язково сьогодні бути поетом чи письменником. Досить відзняти цю пригоду на відео. Хоча картина виходить набагато страшнішою. Лафаєт, Індіана. Майк Скагс – оператор-аматор. Цілий день він знімав потяги. А на залізничному перехресті йому вдається відзняти найкращі кадри. Потяг наближається до перехрестя. Він врізається у вантажівку, в якої заглох мотор. Водій все ще знаходиться в машині. Від удару вантажівка відлітає більше, ніж на 30 метрів. Рятувальники не можуть повірити, що водій вантажівки живий. На власному досвіді водій зрозумів, що вантажівка не може зрівнятися зі сталевим гігантом вагою 6 тисяч тонн. Я вже давно помітив, що спортсмени перейняли у рок-музикантів принцип «живи швидко, помирай молодим». Мало того, вони не тільки обставили своїх конкурентів, вони невпинно збільшують розрив. В скандальній хроніці тільки і чути про акторів та спортсменів, про музик щось я давненько нічого скандального не читав. Що краще? Судити вам.
Вальдес, Аляска. Зимовий чемпіонат світу з екстремальних видів спорту – це захоплююча подія, яка одночасно дуже ризикована і небезпечна. Лижник Гарет Бертольд готується до дуже ризикованого спуску, але коли він стартує, його лижі застрягають у гірському гребені, що робить його спробу встановити новий світовий рекорд неможливою. Він раптово втрачає контроль та починає падати. Гарет стрімко падає з гори. О ні, він вскочив в халепу. Він прямує на дуже небезпечну гірську гряду. О Боже! Рятувальник бачить цей нещасний випадок та поспішає на допомогу Гарету, побоюючись, що він вже мертвий.
He's not moving.
Він не рухається. Здається, що неможливо вижити після такого падіння. Але йому це вдається.
He is moving. He's picked up his head.
Він рухається, він підняв голову. Неймовірно, Гарет живий, але отримав серйозні пошкодження. Він, напевне, поранений, він летів понад 20 метрів.
By far the worst crash I've ever had.
Це моє найжахливіше падіння.
It flashed through my head that this likely it.
У мене промайнула думка, мабуть, це все, цього падіння я не переживу.
This is any more of a fall than I've ever taken before.
Рятувальник перев'язує Гарета та відвозить його в безпечне місце.
Feel your toes.
Ти відчуваєш ноги? Потім рятувальний гелікоптер стрімко прямує до лікарні. Пізніше Гарет був здивований, побачивши цю жахливу відеоплівку.
I felt confident at the beginning of the run.
Я почував себе впевнено перед спуском, я професіонал.
I was skiing well. I was ready to do my first jump turn.
Але лижа потрапила на маленьку западню чи вибоїну, яку я не помітив, та я втратив рівновагу.
My ski got caught in a little hole or ridge that I didn't see, and I ended up toppling from there.
На відрізку понад 300 метрів він намагається відновити рівновагу. Він вдарився об гостре каміння, полетів та зламав ногу в трьох місцях.
The force of it was pretty severe, so my leg actually ended up coming up behind me.
Це був сили-силенний удар, тому мою ногу так скрутило, що я вдарився нею ось тут, над вухом.
My boot popped me in the head right here above the ear.
Гарет знає, що міг загинути.
I think it's miraculous that I've lived.
Я вважаю, що це маленьке диво.
If I was a little bit unluckier, then I would have been dead.
Якби мені не пощастило, я був би мертвий.
Азія – особливий континент, можна сказати, окрема цивілізація. Для того, щоб переконатись в цьому, не обов'язково переглядати трилогію «Азія, яка шокує». Треба вдатись до мови фактів. Де ще на світі в наш час ви знайдете піратів, які нападають на торговельні кораблі і пускають їх разом з командою на дно? Де їдять змії собак, в той час як священними вважають корів? І де ще на світі ви знайдете злочинців, які нападають на банк з бейсбольними бітами, щоб зазнати поразки від вогнегасника? Таоянь, Тайвань. Звичайний день в цьому фешенебельному готелі. За допомогою камер спостереження ми бачимо, як 30 грабіжників в масках забігають в фоє, розмахуючи бейсбольними бітами. Вони погрожують людям. Тоді, як вони вламуються через двері, шоковані відвідувачі готелю тікають в різні боки. Два грабіжники переслідують чоловіка на вулиці та б'ють його бітами. Напад настільки непродуманий, що деякі злочинці забули надіти маски. 15 хвилин вони бушують, потім відводять заручників до столу адміністрації та грабують їх. Раптом бандити помічають, що один з клерків ховається під столом. Вони намагаються загнати його в кут, але він захищається вогнегасником. Він відкриває його та відвертає увагу грабіжників. Заручники рятуються, а злочинців, осліплених хімікатами вогнегасника, вдається схопити. Грабіжників заарештовують та кидають за ґрати. Все це завдяки діям одного сміливого чоловіка, який не побоявся вчинити опір. Сьогодні я встановлю новий рекорд. Сьогодні я обов'язково переможу. Сьогодні фортуна на моєму боці. Я хоч і не гонщик, але думаю, що саме такими словами накручують себе шумахери і хакініни перед кожним заїздом. Усі, крім одного, помиляються. Мельбурн, Австралія. Національні зимові перегони. Гонщик Ромео Капітаніо під'їжджає на своєму нітропаливному авто до лінії старту. Починаються перегони. Ромео виходить вперед, але раптом вибухають шини та автомобіль перекидається і спалахує. Ромео Капітаніо має проблеми з двигуном та його машина перекидається. Дивіться ще раз. Тоді як машина перекидається на бік, голова Ромео опиняється прямо на треку.
Нарешті автомобіль зупиняється, але Ромео все ще знаходиться всередині. Високооктанове пальне може вибухнути в будь-яку мить. Рятувальники поспішають погасити полум'я та витягти його з-під уламків. Неймовірно, Ромео вдається вилізти. Його шолом рятує йому життя. Якщо подивитися ще раз, можна побачити, як близько він був до смерті. Задні шини автомобіля Ромео несподівано вибухають, і він опиняється на смузі опонента. Миттєво інший водій випускає свій парашут і різко гальмує, завдяки чому вдається запобігти жахливого зіткнення. Дивовижно, обидва водії залишаються живими, не отримавши жодних ушкоджень. Можна недооцінювати психологів, ненавидіти психоаналіз, зневажати психіатрів, однак іноді пояснити ідіотичну поведінку окремо взятої особи без використання ультрамодних і наворочених слів на кшталт катарсису, ауральний, астрокардіорефлексуючий просто неможливо. Я розумію, звідки беруться такі слова. Це своєрідні замінники матюків, які найточніше описують ситуацію. Перший двоповерховий, другий триповерховий, третій політ фантазії. Томасвіль, Північна Кароліна. Пограбування в місцевому банку перетворюється в небезпечну ситуацію з заручниками. Погрожуючи зброєю, банківського касира Тамру Сміт беруть в заручники. Злочинець погрожує вбити її, коли капітан поліції Рональд Браттон наближається до автомобіля.
Or sitting on his lap.
Касир сиділа у нього на колінах, злочинець знаходився за кермом. Він добре заховався. Він приставив пістолета до голови касира. Не втрачаючи часу, капітан Браттон починає переговори зі злочинцем. Я намагався заспокоїти його і весь час розмовляв з ним.
To keep him talking, the main thing I want to do is make sure that he didn't crank the vehicle up and try to drive off.
Головне, що я хотів, це не дати йому втекти. Через 90 хвилин озброєний чоловік все ще погрожує вбити заручника, який знаходиться між ним і кермом. Браттон побоїться, що в нього немає шансів. Коли раптом в нього з'являється можливість діяти, він її не втрачає.
No, not
Подивіться ще раз. Браттон помітив, що злочинець тримає жертву рукою за шию, направляючи зброю їй в живіт. Я турбувався, що не встигну схопити пістолет, і він вистрелить.
Was if I reached in when able to grab and fire the gun.
Браттон не знає, що його життя також під загрозою.
As I put his arm back, I touched his, but he dropped the gun outside the car.
Коли я схопив його за руку, він впустив пістолет на дорогу.
If I wasn't successful reaching in the car and me, I was dead.
Якщо б це не вдалося зробити, я був би мертвий. Коли цей жах закінчується, Тамра все ще в шоці. Але вона не постраждала. Все це завдяки героїчній роботі капітана Браттона та його напарників. Злочинця ув'язнено. Спонсор програми – страхова компанія «Аска».